Я вам зараз, друзі, розповім, який на сьогоднішній день хочуть наші клієнти, щоб був тістоміс. І найголовнішою умовою, звичайно, що була дешева ціна, це перша умова. А друга умова, щоб був якийсь відомий виробник, бажано німецький. Но якщо буде дешева ціна і відомий виробник, значить буде десь подвох. То щоб такого подвоха не було, друзі, ми привозимо ось такі бельгійські тістоміси повністю нові. Подвох заключається в упакуванні. Ось. В одному тістомісове намокла, не буду розповідати по якій причині, при, одним словом, при розвантаженні. Коробка упакування, друзі, він не має коробка товарного вигляду. Але для покупця, який не бере на подарунок, а для себе, нічого страшного немає. Тому що цю коробку він поставить десь, і вона буде лежати, і павуки по ній будуть лазити. Ну, можливо, не павуки, а хтось інший. По тістомісу, друзі. Тістоміс неймовірно потужний. Має тисячу дев'ятсот ват потужності. Не чотириста, не шістсот. Так як мають ось ці тістоміси, де ви дивитеся, ви зрозуміли, з якої країни. Китаєм цей тістоміс не пахне. Неймовірно якісний пластик, приємний на дотик і, як ви бачите, неймовірно чудовий колір. Шість режимів потужності роботи. Е, зроблений з нержавіючої, е, з нержавіючої сталі ось цей посуд харчової нержавіючої сталі. Є кришка, щоб не розліталося все по кухні. Знаєте, коли ви його включили, то в основному, знаєте, потім більше прибирати, коли цієї кришки нема, чим готувати. І ось бачите, ви можете віконечко це подивитися на те блюдо, яке ви готуєте. В комплектації три насадки, в тому числі і, в тому числі і є вінчик, а також лопатка. Без пошкодженої коробки він стоїть трішки дорожче, з пошкодженою коробкою, друзі, за п'ять тисяч п'ятсот гривень поїде до свого покупця. Відправляємо новою поштою, надаємо гарантію. Тістоміс дійсно якісний, залишиться задоволені.